В темному, мовчазному місті, де ніхто не міг відчути світанку, жила вона. Її звали Ліліан, але жодна душа в місті не могла згадати, як і коли вона з'явилася. Її вигляд був незвичайним, наче вона сама була частиною ночі, одночасно велична і лякаюча. Ліліан мала ідеальну фігуру, наче вигравірувану в мармурі. Її постава була прямою і граціозною, і навіть коли вона йшла, створювалось враження, що її ноги не торкаються землі. Її шкіра була як сніг, біла, бездоганна, з легкою прозорістю, що додавало їй аури вічної молодості. Риси обличчя Ліліан здавались надзвичайно симетричними, і все в її зовнішності було бездоганним. Великі зелені очі, які, здавалося, могли бачити через тебе, пробивали до самісінького серця. Її брови були тонкими і вигнутими, як у античної статуї, а губи – повними і червоними, як зрілі ягоди, що манили, але ні за що не дозволяли наблизитись. Її волосся, довгі, чорні, як ніч, м'яко спадали на плечі, плутаючись у вітерці. Вони змінювали відтінок залежно від освітлення, від темно-синіх до чорних, мов сама темрява, і коли вона рухалася, здавалося, що волосся плететься в таємничі візерунки, але найбільша її загадка була в тому, що вона завжди була оточена туманом. Вже не зважали на те, де вона з'являється, цей туман передував її появі, і кожен, хто намагався наблизитись, відчував лише холод. Вона була здатна за допомогою цього туману змусити людей робити те, що вона бажала, не викликаючи підозр. Всі, хто потрапляв під її вплив, ставали її безмовними слугами, виконуючи її найменші забаганки, але, незважаючи на свою зовнішність і вплив, Ліліан залишалася самотньою. Її серце було зачинене, і вона ніколи не дозволяла нікому наблизитись до себе занадто близько. Хтось кажуть, що в її серці була порожнеча, яку ніхто не міг заповнити, і хоча вона мала владу над кожним, хто намагався наблизитись, вона знала, ніхто не може втекти від своїх темних думок. Тож Ліліан у своїй самотності чекала, коли прийде той, хто зможе розгадати її таємниці або ж, навпаки, стане черговим учнем її холодного і прекрасного світу.